Так, а далі ми поговоримо про ініціативу. Ми нагадаємо, що напередодні був підписаний документ під час візиту президента Зеленського до Швеції. Стосується він того, що Україна та Швеція 22 жовтня мають наміри відповідно до угоди щодо майбутньої закупівлі від 100 до 150 нових винищувачів «Gripen» є. І от саме про цю модифікацію, наскільки це затратно з точки зору часу, вишколу пілотів і обслуговування, а також відповідної авіаінфраструктури. Як від цього можуть виграти наші повітряні сили Збройних сил України? Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ, із нами уже на зв'язку. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітання, пане Юрію.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, отож, в контексті підписаної угоди, яку напередодні підписав президент Зеленський у Швеції, що, зокрема, зараз це означає для, зокрема, повітряних сил у майбутньому, власне, щодо тої кількості літаків, які мають бути закуплені, мова, власне, про 100 чи навіть 150 таких одиниць.
Ну, як вже було оприлюднено, будуть витрачатися там чималі кошти. Зрозуміло, що і, ймовірно, за рахунок заморожених російських активів, тому що літак річ не дешева. Сам літак – це одне, є ще обслуговування літака, є ще те, що потрібно найбільше для нього, це, власне, постійне поповнення боєзапасу. Якщо воююча країна використовує і ракети, і бомби, а це технологічні і теж недешеві речі. Тому тут це дуже серйозний комплексний підхід. Ну і з того, що ви перелічили, це, звісно, найскладніше, це, мабуть, процес виготовлення самих літальних апаратів, тому що у світі сьогодні немає таких серйозних пропозицій від країн у кількості, ну і взагалі по будь-якому типу літака, розумієте, країни десятиліттями стоять у черзі для того, щоб купити у небагатьох світових виробників саме бойові літаки-винищувачі. Швеція одна з тих країн, яка має, власне, виробниче підприємство, так, яка має промисловість авіаційну саме бойової авіації, це компанія saab, яка доволі таки цікава для України з точки зору поповнення нашої авіаційної компоненти непоганим бойовим літаком, чи це ще старі модифікації, чи це вже нові, які оголошені компанією saab, доволі і доволі непогані літаки, які можуть стати одним, ну, власне, із ключових таких в майбутньому, знову ж таки, літаків бойових на озброєнні повітряних сил. Чому в майбутньому? Тому що процес тривалий доволі виготовлення літаків, але починати ж треба щось. Ми і теж отримали невелику кількість першої F-16, ну тут уже ми розраховуємо на бувші в використанні літаки, так, які країни передають нам, не знаєте, три європейські країни, які долучилися до програми авіаційної коаліції і передали на свої F-16, натомість отримуючи вже F-35. Тобто поповнюючи. От, власне, це вікно можливостей для України було отримати бойову авіацію західного зразка. Інакших варіантів у нас фактично не було, бо ніхто літаки не продає, навіть бувши в використанні. Тому ми розраховуємо на різні майданчики. І ще додам, що «Gripen» – це не щось нове для країни нашої, тому що він розглядався ще задовго до війни як один з можливих варіантів заміни парку радянських літаків. Був «Gripen», був F-15, F-16, а також Єврофайтер «Тайфун».
От ви згадали про F-16. Чи можна так, ну, можливо, базово пояснити тезисно основні якісь переваги чи то відмінності між «Gripenами» та F-16? І так само, якщо споглядати з аспекту експлуатації, вишколу, так, навчання інфраструктурі.
Ну, думаю, навчання не буде проблемою для наших пілотів. Це вже весь світ побачив, як наші льотчики опановують F-16 в надзвичайно короткі терміни. Тут треба враховувати індивідуальну підготовку кожного пілота, англійська мова, ну і, власне, сприйняття інформації, матеріалу від інструкторів. Ви знаєте, що перші <clears throat> льотчики, які навчалися в Данії, що в Сполучених Штатах, сьогодні вже роблять, ну, фактично те, що від чого дивується весь авіаційний світ, скажімо так, професіонали, побратими і в Америці, і в Європі, з якими переписуються вже і товаришують наші пілоти в різних соцмережах, вони можуть спілкуватися і якось, ну, розповідати якісь, можливо, особливості, те, що можна розповідати, власне, діляться своїм досвідом. На це все дивляться наші партнери. Звісно, що доручити українцям таку техніку були певні дискусії, так, чи зможемо опанувати, чи зможемо використати летовища, наскільки наші пілоти будуть вміло їх використовувати літаки, наскільки техніки будуть їх вміло готувати до польотів, експлуатувати, здійснювати певні роботи і так далі. Все це довели українці, саме повітряні сили, авіаційна компонента працює ефективно. Ну, мабуть, ніде такого бойового досвіду у світі немає на літаках F-16, як в Україні, тому що вже сотні бойових вильотів, сотні уражених цілей літаками F-16. Саме тому світ уже дивиться зовсім по-іншому на Україну, як не як якусь країну відсталу від цього процесу, а як на лідера, як на людей, які здатні творити дива. Я думаю, що з «Gripen» не буде ніяких проблем в опануванні, тому що вже два пілота у нас були у Швеції. Уже давненько навіть це відбувалося, була наша спеціальна делегація, вивчали цей літак.
його управління і навіть здійснювали ознайомчі польоти в повітрі. Тому проблем, я думаю, з цим не буде. Найбільше це дійсно отримати якомога більше цієї техніки, щоб шведська промисловість могла забезпечити нас, тому що і крім, ну, що Швеція, можливо, відкриє інші майданчики для виготовлення цієї техніки, тому що навіть Росія, якщо взяти один тип, там Су-30, допустимо, в них там 4 літака на рік виробляють. Це зрозуміло, що це складний процес. Я думаю, Швеція наростить спроможності, враховуючи ті безпекові речі, які сьогодні відбуваються на нашому континенті.
Пане Юрію, в нас трошки менше хвилини ще ефірного часу. З приводу самої інфраструктури, чи потрібно щось змінювати, перебудовувати інфраструктура злітні смуги для саме гріпенів?
То дуже слушне питання. Для гріпенів взагалі нічого не потрібно перелаштовувати, тому що особливість цього літака такий, що він може сідати і на ґрунт, і на злітно-посадкові смуги штучним покриттям, тобто аеродромні плити і так далі. Тому цей літак був найбільш прийнятний на той час, коли, ну, приймалось рішення. Єдине, що ніхто його нам не пропонував і так далі. Тому він найдешевший в експлуатації, там одна льотна година в рази менше, ніж в інших типів. Ну, льотна година – це скільки експлуатація літака, витрата палива і так далі. Так далі. Таким чином, Gripen – непоганий варіант для нашої держави. І якщо ми вже і F-16 приймаємо на злітно-посадкових смугах, на оперативних аеродромах, у нас їх десятки оперативних аеродромів, міражі, ну і весь парк радянський, який ще у нас є, думаю, знайдеться місце і для Гріпена, були б Гріпени.
Обов'язково.
Чекаємо так саме з таких слушних новин з нашого повітряного простору.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України, був із нами.